Вгадайте, що в коробці. Заходив в програму відслідковування посилок в десять разів на день, коли вона наконець-то прийде. І от вона прийшла. Хлопчику тридцять шість років, а я відчуваю щенячу радість як дитина. О, от моя завітна мечта. Я, звісно, не, не витримав, в мене нетерплячка, тільки я забрав посилку, я вже засунув свого носа сюди. Але повну розпаковку буду робити на відео. Значить, це у нас dji Mini три, просто три. А, є ще приставка Pro, це типа там трошки лучше знімає камера, а, датчики там везде є для обходу препятствий. Ну таке, коротше, для понторезів. Я шуткую, в мене просто грошей не хватило. Тут у нас сам дрончик, о, тут все так по етажам розкладено. Це у нас сама простенька комплектація, без додаткових батарей, без додаткових пропелерів. А, пульт у нас також без екрана. Що нам ще простим хлопцям надо? От у нас сам дрончик. Тут у нас, да, тут у нас макулатура і кабеля для підключення. Наклеєчки фірмені. А, є у нас пропелери додаткові, да, ошибочка. Пропелери у нас є. Раз, два, чотири штучки. Отлично. Викрутка, щоб це все діло можна було прикручувати. Кобеліна одна. Що так тяжко доставати звідси, блін. Ось так у нас виглядає пульт. Стіки керування знаходяться тут і вкручуються сюди. Ось така комплектація. Що будемо зараз перевіряти, чи воно все заряджене, тестувати і пробувати вперше взлітати.
Do you ever wonder what it's like?